На вчора через нашу лікарню прийшло шістдесят шість чоловік, людей поранених, так, різного ступеню важкості. І дорослі, і діти, всі, хто звертався самостійно, або привозили Де Ес Ен Ес, або привозили медики. Всіх ми приймали, надавали допомогу. Наразі було госпіталізовано до лікарні двадцять чотири людини. Ну, в основному це важкохворі, такі, які не могли піти додому. Інші отримували допомогу і йшли додому. Сьогодні повертаються за амбулаторним лікуванням. Шістьох людей ми вчора відправили до лікарень міста Дніпра, тому що це було критично і це було вкрай важливо зробити вчора. От. На сьогодні ми ще три людини з важких відсортували і ще трьох будемо відправляти до лікарень міста Дніпра на подальше лікування. Люди важкі, взагалі це міновибухові травми, це і контузії, поранення кінцівок, органів грудної, черевної порожнини, голови. Це дуже важкі поранення, дуже все морально і фізично дуже важко. Персонал прийшов весь, той, хто був на чергуванні, прийшли всі, хто були вдома, ну, були всі, від лікарів і медичного персоналу, екстреної допомоги, хірургічних відділень, вся терапія прийшла, гінекологи прийшли, ну, всі, хто мог, якщо хтось вчора щось бачив, то тут був апокаліпсис, але ми витримали це все.
Вчора ми з хлопцями після першого вибуху виїхали на місце, стали очеплення разом з працівниками поліції. А я з одним співробітником і з мешканцями піднялися на гору, четвертий-п'ятий етажі, ми евакуйовували людей. Винесли хлопчика там з поломаною рукою, виявили заблоковану людину, потім піднялися на п'ятий поверх, вскрили квартиру, там було двоє людей, але вже акуратно вже вогонь перегородив нам путь, тому М Ч С підігнали машину і ми людей разом з М Ч С ну, додолу спускали вниз. От. Після того, як я спустився, буквально через там хвилину-другу пролунав другий вибух. Ну, застав якраз на перехресті там, біля гостиниці, де воно влучило. На землю встиг впасти, але зачепило трошки. Осколочне поранення. Зараз там вирішують, що з ним робити. От, ну, трошки контузія ще. Ми разом з пораненими, з працівниками поліції знайшли там підвал, спустились туди, визивали швидку допомогу. От, ну, загрузили поранених до себе в службовий автомобіль, але потім під'їхала скора допомога, швидка, тому ми перегрузили туди хлопця, відправили в лікарню, а мене вже на службове авто доставили сюди теж разом з всіма. Все буде добре, все буде Україна.
Я вийшов вже після закінчення свого робочого часу, однак почув, що був вибух у місті, і зрозумів, що треба допомога поліції людям. Я приїхав на місце, Там допомагали працівникам швидкої вантажити на всі автомобілі постраждалих, надавали допомогу, кому було необхідно. Ну, так затягнувся час, що да, була інформація, що може бути второй удар. Ну, на той час, коли ми знаходились, там треба було людям надавати допомогу, саджати в автомобіль. Там одного грузили. І, ну, і в той час, коли ми там знаходимося біля готелю «Дружба», вже був чути звук ракети, ну, яким заходами вжили, що намагався впасти, однак потрапив сколок у мене в спину, пробив легені зараз. І зараз ну, вже очікую, що операція, що, що пробило вже там, може тут, може в іншому місці. Ну, я скажу, це жахливий злочин, що такого злочину безкарним не, не повинен в жодному разі. Тому що е, той, хто направляв цю ракету в центр міста, зрозумів, що там знаходяться лише цивільні, більшу частину цивільні. А той, хто в другий раз бив по цьому місцю, злочинець вдвічі. Тому що він розумів, що будуть людям надавати допомогу. Тому що саме головне, щоб цей злочин не, не, не залишився безкарним.